Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Сьогодні про таке. І знову втрати. На Донеччині загинув боєць кременчужанин. Чи готовий оздоровчий табір «Супутник» до прийому дітвори? Та новини із хроніки кримінальної до вашої уваги далі з випуску новин. Україна продовжує ховати своїх героїв. Сьогодні у Кременчуці попрощалися із бійцем сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону Ігорем Єлісеєвим. Військовий загинув п'ятого червня у селищі Володарське на Донеччині.
Кадрового офіцера капітана Ігоря Єлісєєва призвали до лав Збройних сил України у січні. Близько півроку боєць пробув у зоні АТО. Його підрозділ дислокувався на лінії розмежування. Загинув під час виконання службового обов'язку. Кілька сотень кременчужан прийшли вшанувати героя. Громадянська панахида відбулась у міському палаці культури. В останню путь військового проводжали рідні, бойові побратими, небайдужі кременчужани, керівники міста. Відспівали Ігоря Єлісєєва у Свято-Миколаївському соборі. Поховали бійця на Свиштовському кладовищі у секторі героїв АТО. Ігорю Єлісєєву було п'ятдесят років.
Он отдал свою жизнь за независимость нашей Родины, за то, чтобы наши дети жили и не знали, что такое иго чужого сапога. Вечная память. Весь личный состав нашего батальона будет его помнить как человека, добросовестно относящегося к своей к службе, отношение к боевым товарищам. Хороший был товарищ.
чотирнадцятого червня стартує перша оздоровча зміна у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник». Сьогодні Державна прийомна комісія перевірила, чи готовий дитячий табір зустрічати юних гостей. Подробиці дізнайтеся із нашого сюжету.
У першому турі у спортивно-оздоровчому комплексі «Супутник» відпочиватимуть близько ста сорока дітей. До приїзду юних відпочивальників у таборі провели ремонтні роботи за кошти міського бюджету. Закупили кухонні меблі, придбали новий посуд, замінили сантехнічне обладнання в приміщенні та на вулиці.
Умывальники восстановленные и выглядят прекрасно, специальной краской они покрашены. Везде висят таблицы «Мойте руки с мылом», так что дети предупреждены, вода идет, все.
Мыло выставляются, да?
все. Мыло жидкое в специальных дозаторах.
У спальних кімнатах зробили косметичний ремонт, придбали постільну білизну, нові рушники.
Закуплены новые матрасы, пожалуйста. Полностью обновлена постель. Тут сделан ремонт.
В всех корпусах покрашены полы, э, сделаны в порядок приведены стены и так далее.
Окрім того, на території супутника працюватиме Wi-Fi, що безумовно порадує табористів, а саму місцевість прикрасили розкішними кущами троянд.
Мы тут сделали аллею. В аллее будут э, туи, они подрастут, и аллея роз. Это специально будет аллея роз, дальше они будут рассаживаться, и будет очень красиво.
Втім, і недоліки з благоустрою члени комісії також виявили. Зауважили, що їх потрібно виправити до початку першої зміни.
Комісія в ході перевірки знайшла ще там деякі речі, які потрібно буде доробити. Це так, як там докосити траву, тому що територія закладу дуже велика, це один із найбільших по території закладів. І ще деякі там невеличкі речі, які вони зроблять до моменту, коли сюди заїдуть діти.
Тож після ретельної перевірки члени комісії зробили висновки. Супутник готовий приймати своїх відпочивальників.
Хочеться побажати нашим дітям гарного відпочинку, оздоровлення, незабутніх вражень, а батькам бути за них спокійними. Я думаю, що педагогічний персонал, персонал кухні і всі ті люди, які працюють в процесі дитячого оздоровлення, зроблять все від них залежне для того, щоб діти оздоровилися і приступили до навчального року з новими враженнями, ну і, звичайно, щоб вони добре себе почували.
Кременчуцькі правоохоронці розслідують масове отруєння бродячих собак у різних районах міста та затримали чоловіка, який із корисних мотивів викрав людину.
Хто отруює бродячих собак у Кременчуці, і досі невідомо. Минулого тижня до правоохоронців та представників ЗМІ стали звертатися стурбовані кременчужани та розповідати, що на Молодіжному, в нагірній частині міста та в центрі Кременчука невідомі труять бродячих собак.
Люди стверджували, що особисто бачили, що після того, як тварини попили води, вони невдовзі і померли. За даним фактом триває обширна перевірка. Якщо громадяни мають якусь інформацію, прохання звернутися до найближчого відділу міліції або за телефонами сто два, конфіденційність даних повідомлень гарантована, але ж це може нам допомогти знайти особи, які причетні до даних випадків.
Кременчуцькі журналісти взагалі висувають версію, що у нашому місті з'явилися догхантери. Дослівно догхантери перекладається з англійської мови як мисливці на собак. Декларовані цілі діяльності цих догхантерів – убезпечити себе та близьких від можливості бути покусаними або навіть убитими собачою зграєю, а також очищення міст від розповсюджувачів хвороб та паразитів. У своїй роботі практикують переважно відстріл та отруєння бродячих собак. Хто ж саме займається масовим отруєнням собак у Кременчуці, вже з'ясує міліція. До правоохоронців Кременчука звернувся тридцятишестирічний чоловік та повідомив, що його викрали малознайомі люди і утримували в одному із приміщень гаражного кооперативу в районі Великої Кохнівки. Крім того, у чоловіка в рахунок боргу незнайомці забрали дві автівки – «Газель» і «Жигулі».
В ході проведення перевірки за даним фактом правоохоронці встановили, що до викрадення чоловіка причетний його малознайомий сорокап'ятирічний чоловік.
У них були цивільно-правові стосунки, і під приводом повернення боргу більш старший чоловік вдався до такого протиправного діяння, аби повернути свій борг. Наразі, за даними фактами, а саме за незаконним позбавленням волі або викрадення людини і незаконне заволодіння транспортними засобами, це стаття сто сорок та двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу, відносно фігуранта вже відкрито кримінальне провадження.
Сьогодні у виконкомі на розширеному засіданні робочої групи з питань регуляторної політики готували подання на сесію проєктів рішень щодо нових податків на нерухомість та землю.
Тож на нерухомість пропонується залишити попередній розмір оподаткування один відсоток для об'єктів житлової нерухомості за один квадратний метр, нуль цілих двадцять п'ять відсотків для нежитлової відповідно. Окрім цього, передбачено і суттєві пільги по сплаті. Зовсім не обкладаються податком квартири до дев'яноста квадратних метрів та будинки до двохсот метрів квадратних із додатком сумарного розміру до двохсот дев'яноста квадратних метрів. Більш п'яти з половиною мільйонів гривень – таку суму планують зібрати цього року податківці з цього виду оподаткування. Таким незначним на власний розсуд надходженням до міського бюджету обурювався колишній губернатор Полтавщини Віктор Бугайчук. Він пропонував відмовитися від податку взагалі, бо надто мізерний.
Давайте від цього відкажемось. Тогда повысьте заработную плату, що ми сто відсотків получали податок на доходи фізичних осіб.
Так ми ж за це і боремося, щоб я ще раз кажу, що два, відсу, два податка, я питаюся доказати.
Так моя пропозиція – збільшити своїм працівникам заробітну плату, щоб ми отримували сто відсотків тільки один податок з доходів фізичних осіб. Зробіть! І всі інші податки ми відмовимось.
У всіх странах, які провідні, у них, я ще раз кажу, ми тому там і живемо в такій стране, тому що така система оподаткування.
Та ми живемо в Кременчуці і на Україні.
Підготовлено і проєкт рішення щодо податку на майно в частині плати за землю. Ставка податку за земельну ділянку, в тому числі і для сільськогосподарських угідь, становить один відсоток від нормативної грошової оцінки. Ставка податку за земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні, але для суб'єктів господарювання не можуть набувати право постійного користування землею, встановлюється в розмірі три відсотки від нормативної грошової оцінки землі.
Земельним кодексом України дозволено органам місцевого самоврядування встановити на своїй території до дванадцяти відсотків. Це значить, що пропонують урівняти до ставок орендної плати землі. У нас оренда до дванадцяти відсотків. Хочу наголосити ще за Полтаву, що вони за земельні ділянки, які перебувають у власності, поставили ставку один і два. У нас власність поки що залишаємо ми в проєкті на оди-, по одиниці.
Присутній на нараді голова профкому ПАТ «Укртатнафта» Василь Хоменко звернувся з проханням залишити для підприємства попередній розмір податка – один відсоток. Площа, яку займає підприємство, дорівнює одній шостій від загальної міської і за технологією виробництва не може бути меншою, а збільшення податку потягне за собою збільшення вартості продукції або скорочення працівників.
Вирішили це питання більш детально розглянути на засіданнях профільних депутатських комісій. За повідомленням податківців, недовиконання цього податку за п'ять місяців поточного року становить чотири і вісім мільйони гривень.
Угамувати спрагу влітку стане дорожче. З першого липня пиво визнають алкоголем. І для підприємців це означає наступне. Хочеш продавати пиво – спочатку отримай ліцензію. Про це йдеться в законі про внесення змін до Податкового кодексу. Окрім того, згідно з документом, слабоалкогольними напоями будуть вважатися напої з вмістом етилового спирту понад нуль цілих п'ять десятих відсотка, а не один і два, як це було раніше. Про справу пивну далі Ірина Скрипачова.
Як повідомлялося раніше, акциз на пиво в Україні з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року був підвищений на сорок два з половиною відсотки. За даними Держкомстату, виробництво пива в Україні за останні одинадцять місяців скоротилося на одинадцять відсотків. Чи стануть пити пиво менше з першого липня?
Будут пить.
Хто пив, той і питиме.
Тож, з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пиво із вмістом етилового спирту від нуль цілих п'ять десятих відсотка прирівняно до алкогольних напоїв.
А роздрібна торгівля алкогольними напоями, крім столових вин, може здійснюватись суб'єктами господарювання всіх форм власності, в тому числі їх виробниками, виключно за наявності у них ліцензії. Якщо у суб'єкта господарювання є ліцензія на продаж алкогольних напоїв, то окрема ліцензія на роздрібну торгівлю пивом не потрібна. У кого такої ліцензії немає, а продаж пивом здійснюється, ліцензію треба придбавати.
На сьогодні вартість ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями складає вісім тисяч гривень. Це для міста. На території сіл і селищ, за винятком тих, що знаходяться у межах території міста, п'ятсот гривень.
Безалкогольне пиво не відноситься до підакцизних товарів і акцизним податком не обкладається. Слід нагадати, що штрафна санкція за реалізацію алкогольних напоїв без наявності відповідних ліцензій тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу у розмірі двохсот відсотків вартості товарів, але не менше сімнадцяти тисяч гривень.
За повідомленням податківців, по головному офісу інспекції кількість діючих ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями чотириста вісімнадцять одиниць. Для порівняння у Комсомольську – сімдесят. Ті, хто в торгівлі не перший день, стверджує, що вишукуватися у чергу за ліцензіями ніхто не буде, дешевше від пива відмовитися зовсім.
Як стверджував Арістотель, друг – це одна душа, що живе у двох тілах. Утім, як правило, справжня дружба незмінно вважається вкрай рідкісним ідеалом. Думки кременчужан про дружбу спеціально до Всесвітнього дня дружби дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Друг – это тот, который всегда придет на помощь, выручит, никогда не откажет.
Если мне плохо,
Он должен сказать: ты мне веришь? Посмотри на меня, все будет хорошо. Я ручаюсь, я тебе обещаю.
Я не верю в дружбу, ну и этого нету, по крайней мере, между, между девушками.
Ну, друг – это тот человек, который может быть для тебя всегда быть опорой.
Который, наверное, в беде выручает. Как говорится, друг познается в беде.
Во-первых, не предатель, а именно такой человек, которому можно довериться.
Одногруппники. Почему? Потому что они всегда рядом.
Для меня настоящий друг – это друг, который доверяет мне. Ну, которому можно, ну, довериться самому, эм, который хранит секреты, ну, в общем, который тебе подходит.
А вот у меня друг <laughs> настоящий, <laughs> не оторваться.
Настоящий друг – это человек, который будет помогать в трудную минуту и поддерживать.
Для меня это когда, ну, тоже в трудную минуту поможет и не бросит в трудную ситуацию.
Я считаю, что настоящий друг, он предан, верный и всегда поможет, всегда поддержит. А так считаю, что друзей сейчас настоящих мало. Их нужно держать возле себя, ценить их.
Кременчуцький «Кремінь» зіграв перший матч плей-офф за право грати у першій лізі проти ем еф ка «Миколаїв». На виїзний поєдинок кременчужани виїхали за день до двобою, готувалися серйозно, налаштовувалися як на останній бій. Завдання мінімум вони виконали, не пропустили на чужому полі, щоправда, і забити не зуміли. Тож момент істини настане одинадцятого червня, коли на Кремінь-арені підопічні Сергія Свистуна зіграють матч-відповідь.
Вболівати за своїх улюбленців у Миколаїв приїхали і фанати кременчуцького «Кременя». Клуб організував абсолютно безкоштовну поїздку. І підтримка дванадцятого гравця відчувалася упродовж всього матчу. На футбольному полі зустрілися рівні команди. Хоча у грі «Кременя» помічалося більше зарядженості, більше бажання та більше самовіддачі. Мабуть, саме тому наші земляки і більше володіли м'ячем, першими встигали на підбори, виходили переможцями із більшості індивідуальних протистоянь. Єдиний, але надзвичайно суттєвий мінус – кременчужани фактично не створили небезпечних моментів поблизу воріт суперників. Активно і розумно діяли наші фланги і центральна лінія. Великий об'єм роботи на футбольному майданчику виконали Ваге Саркісян, Віталій Собко, Євген Опришко, Сергій Ченбай. Добре увійшли у гру і хлопці, які вийшли на заміну – Сергій Стебловський, Юрій Павлік. На п'ятірку зіграв цей поєдинок Сергій Борзенко. Господарі теж не засиджувалися у захисті. І перший небезпечний момент у матчі виник поблизу воріт нашого голкіпера Андрія Олійника. Захисники «Кременя» прогавили відразу трьох гравців Миколаєва у власному штрафному. На щастя, того разу нам поталанило. А кременчужани навіть забили. Тільки в тому епізоді Віталій Собко отримав попередження. Ваге Саркісян віддав пас на Костянтина Чернія, той зробив простріл, але був у положенні поза грою. У другому таймі стан речей не змінився, хіба що активніше заграли господарі. Нашим вдалося не пропустити. Був би справедливим та неупередженим арбітр матчу, мали б шанси навіть виграти.
На вісімдесят п'ятій хвилині у власному штрафному майданчику рукою зіграв захисник Миколаєва. Але рефері цього порушення не помітив або вдав, що не помітив. А ще шанс відзначитися втратив Єгор Іванов. Він на лічені сантиметри не дотягнувся до м'яча після флангового прострілу. Отже, виїзна нічия нуль нуль. Не гірший початок протистояння. Тим паче, що наступний матч гратимемо дома одинадцятого червня на Кремінь-арені. Початок зустрічі о сімнадцятій тридцять.
І наостанок про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці очікується малохмарність, місцями можливий короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі становитиме одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень близько двадцяти восьми. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете переглянути на нашому каналі у Ютубі. На цьому прощаємося, бережіть себе і будьте щасливими.